Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть, чи є щось, що може заважати нашим військовим знищити росіян, що наступають на Покровськ. О, тут дуже сильні обстріли виходять, надзвичайно, просто руйнують будинки. До речі, рашисти не мають тут абсолютно, ну як, як це пояснити? Вони витрачають зброю бездумно. Бездумно, просто руйнують. Ну, це від великого страху і жаху, тому що в них, ну, їм буде попереду повний провал. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим, будь ласка. Ну да, це вони якимсь чином намагаються відтягнути час, захистити себе. Самі дорогі якісь снаряди чи бомби якісь от у них є. Убираю, заперечую, весь негатив, убираю. Провал повний по всіх фронтах у рашистів. Прошу вищі сили допомоги нашим військовим радісними, легкими шляхами надходить зброя з усього світу, підтримка живої сили, без перешкод буде так і так. Прошу, допоможіть вищі сили закрити небо над нашими військовими на Покровському напрямку. Захист міцний. А також прошу, одведіть, одверніть від військових України, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V, дрони, дрони, камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, дрони, ждуни. Одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, звідки їх запускають, хай там і вибухають. І тому, хто дав наказ, хай між очей і прилетить. Буде так і так і є. Більше рашисти не мають зброї, не мають чим і ким воювати. Повністю знищені всі склади з боєприпасами, всі командні пункти рашистські, вся логістика знищена. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ще я хочу подивитися місто Харків. Допоможіть, скажіть вищі сили, що, чи, ну, так, що планують рашисти робити? Місто Харків. Чи є якісь загрози? Харків, Харківська область.
М, Погано тут вийшли шпигуни рашистські в Харкові присутні. Можуть застосовувати в Харківській області зброю, яка заборонена, можуть мінувати території, дуже така зброя заборонена. Ну і шпигуни. Що роблять інформатори? Це інформація про те, де розміщено, де розміщено, може, поранених, наші військові поранені, і де можуть бути родичі або якісь сім'ї військових. Теж це рашистів цікавить дуже. Заперечую, зняти, убираю. Всі росіяни, що російські найманці, що обстрілювали наші містечка, міста у Харківській області, Харків, будуть убиті, знищені. Всі, хто дали накази, і там повністю всіх буде вбито. Більше не можуть рашисти продовжувати атаки. Повертається все назад, всі бомби, ракети, снаряди. І прошу, допоможіть закрити небо над Харковом, закрити небо. Захист міцний і вдень, і вночі. Над Харківською областю закрите небо. Все погане, все лихе, що принесли росіяни в Харківській області, повертається їм назад. Хай з ними все станеться. Хай сіра зона буде до Москви. Жодного росіянина, жодного рашиста. Більше росіяни не зможуть обстрілювати Харків. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть росіян. Розверніть всю зброю російську, спрямуйте на Путіна, на всю верхівку правління рашистів. Буде так і так і є. Прикриваю, прикриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для Харкова і Харківської області. Буде так і так. Буде захист міцний, буде так і так. Зараз я хочу подивитися захист. Кажіть, допоможіть, що буде відбуватися? Чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам найближчий час? Чи є загроза бути пораненим, чи загрожує щось життю?
Може бути загроза дуже сильна для нашої е, залізна залізниця, наші всі шляхи, дороги. А ще е, можуть електрозв'язок, коли оці у нас є потужні високовольтні, ну, щось будуть робити із нашим зв'язком, електрикою. Ну, так, і це атаки з неба, можуть бути швидкі ракети оці, дуже швидкі, як тонкі такі. Далі, в росіян будуть дуже сильні проблеми. Тут вийшли карти, що в наших військових перемога. Щось ми будемо взнавати гарні новини, будуть звільнятися якісь наші території. От. Ну і в рашистів розпач. Обвалиться їхній фронт, валиться. Прошу вищі сили допомоги для наших військових легкими, радісними шляхами надходить зброя з усього світу. Підтримка живої сили підходить для військових. Захист неба міцний. А також прошу, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, дрони ждуни одвожу, повертаю все рашистам, звідки воно запускається, там хай у них і вибухає, особливо тому, хто дав накази, хто придумав ці обстріли, наступи. Хай йому в голову прилетить, його знищить. Більше воювати рашисти не зможуть ніколи. Буде так і так є. Для наших військових надходить зброя, підтримка живої сили. Всі дороги легкі, двері відкриті на перемогу без втрат. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте українців, всіх військових і цивільних. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так. Прошу, допоможіть знищити Російську Федерацію, щоб її більше не існувало на політичній карті світу. Тікай від Росії. Всі країни світу одвертай, більше ніхто не допомагає.
І всі, хто віддали допомогу рашистам, хай відчують на собі цю прильоти, хай відчують на собі всю біль і, і страждання. Буде так і так і є. Так що, будь ласка, є попередження, бережіть себе, пильнуйте, майте місце, де сховатися. От, і будуть хороші, дуже гарні новини. Я дякую вам за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Все буде добре і до зустрічі!